Вітаю! Для того, щоб було максимально зрозуміло, саме так, як це роблю я, я показала і поділилась з вами. Навіть якщо комусь щось буде незрозумілим, ви завжди зможете підглянути, передивитись, щоб усе у вас виходило. І так, це позначка петлі, яка пров'язується в ланцюжок українською мовою і в англійській мові таке ж саме позначення, тобто значок, і звучить воно chain, але в англійській мові немає розуміння ланцюжок, є просто кількість петель. Тут я ось написала навіть 11 петель, це ланцюжок. А в англійській мові тільки 11 петель. Слово ланцюжок не використовується. Позначка виглядає ось так у різних схемах, а в українській мові скорочено повітряні петлі або ланцюжок. Швидше всього повітряні петлі, тому що вони можуть бути і між стовпчиками. А тепер показую. Ось це ланцюжок, а це петля. Тобто кожна петля в англійській мові вказується кількість петель, наприклад, там 11 петель, 11 chain. І пров'язую ланцюжок. Згідно вашого розміру, стільки, скільки необхідно. Або згідно розміру, або згідно візерунку. Гачкуємо разом.